Я вас вітаю в онлайн-школі з квантової психології. Мене звуть Перепелиця Світлана, і сьогодні я дам додаток до сьомого уроку, який називається «Щастя, почуття щастя». Насправді, перша частина практичної нашої частини, вона буде дуже схожа на практичну частину з теми «Любов до себе». Чому? Тому що що любов до себе, що почуття щастя, у нас одні й ті ж самі закладені негативні установи. Тобто було не модно, не модно, недоступно і, в принципі, да, блокували оце прояв любові до себе та прояв почуття щастя. І так, в чому буде така ж сама практична частина? Ми задаємо питання по відношенню до себе. На скільки відсотків я зараз проявляю відчуття щастя? І по-чесному відповісти по відношенню для, для себе. Тобто тут чесність не для мене, а для вас самих. Ну, наприклад, да, у нас буде відповідь шістдесят п'ять відсотків. І відразу ми задаємо друге питання, що трапиться поганого, якщо я буду щаслива на всі сто відсотків. І тут ви виявляєте всі свої страхи. Я е, спеціально продублювала виявлені страхи, які були у нас по відношенню м, любові до себе. Чому? Тому що вони реально е, змішані, і вони підходять і до попереднього уроку, і до сьогоднішнього уроку. Тобто можуть бути ті ж самі страхи. Якщо я буду почуватися на сто відсотків в, ну, щасливою, то мене будуть менше любити, я буду егоїсткою, я буду безвідповідальною, да, буду в облаках літати. Зі мною не захотять спілкуватися, да, бо, може, зовсім там подумають, що головою ударилася, да, що така прям щаслива. Або там мені буде некомфортно спілкуватися з друзями, да, які там, наприклад, привикли жити в, в жертві, да, а я тут така вся щаслива на сто відсотків. Так ось, тут правила ті ж самі.
Вам потрібно дуже чесно відповісти на перше питання. І чим більш чесною буде відповідь, тим більше ви зможете самостійно виявити деструктивні програми. Оці страхи, які на підсвідомості у вас закладені. І чим більше тут буде ваш список, тим більше ви зможете пропрацювати внутрішнє почуття щастя. Далі переходимо на друге, другу частину, практичної частини. Я хочу, щоб я вам пропоную, щоб ви записали для себе ну, хоча б п'ятдесят пунктів. В мене вмістилося на слайді двадцять дев'ять, я двадцять дев'ять написала. Напишіть список, що робить вас щасливим. І пусть це буде список самих-самих неординарних, самих сміливих подій, самих, а може навіть банальних. Все те, що вас робить щасливим. Ну, і я тут так і написала. Все починається з банального. Зранку попити каву, обійми, розмови, прослуховування музики. Я дуже люблю музику. Я реально дуже люблю о, слухати. Мене це а, дійсно робить, да, щас, більш щасливою. Так, ну, зарядку я не люблю, але вона мені бодрить. <laughs> Коли я вже, в принципі, починаю її робити, то вона дійсно, да, фізично дуже бодрить. Так, я прописала дійсно всі пункти, які роблять мене більш щасливою. І це буде для вас як інструмент. Тобто, коли ви будете чувствувати якийсь сум, я, коли ви будете переживати, можливо, якусь травматичну подію, ви можете звернутися до свого особистого оцього списку і, ну, наприклад, випити каву, да, обійнятися, порозмовляти, або там прослухати музику, або поспівати, або книжку прочитати, або піти <laughs> прибратися, або зробити, да, такі неочікувані сімейні збори вдома, да, за загальним столом попити чайок. Або, можливо, це ваше хобі, або ваша діяльність. У мене це проведення розборів. Я реально накопичую там, не то, що накопичую, да, в мене генерується там оця життєва енергія, коли я проводжу розбори. Тобто для мене так склалося, що, що і моя діяльність, і хобі, і генерація життєвих ресурсів – все в одному. І коли мені ну, якось одиноко або ну, просто, да, реально как-то чувствуєш себе грустно, можливо, навіть, да? Чомусь так трапляється, коли я починаю робити розбори, да, спілкуватися з клієнтом і проводити, да, оцю причину, аналіз, да, причинно-наслідкових зв'язків, то в мене моментально включається оце почуття щастя, генерується моя ресурсність, і ну, в мене це дуже класно працює. Це, як знаєте, люди, які пишуть картини, да? Тобто так вони можуть, можуть лежати і зовсім нічого не хочеться робити, да? Як тільки вони беруть картину і починають її малювати, ну, писати, да, картину, все, у них відкривається якийсь, да, божественний канал, і вони починають чувствувати, почувати, ну, не просто, да, відчувати це щастя, а ще й наповнюються. Тому що наше почуття щастя, воно так і є. Це і є наш ресурс, і це є базовий ресурс. І чим більше ви тут пропишете пунктів, тим більш ефективніше ви зможете руководити своїм внутрішнім почуттям щастя. Так що, пользуйтесь, я вам бажаю успіхів.